Усім привітики! І ви на каналі Aliska_fun. І це відео розпаковочка паперових сюрпризиків. Е, І так, я повернулась, і у нас є чотири новинки, тому що пакетики будуть інші, тому що я ці загубила. Ну що ж, давайте роз- ознакомлю вас з нашими новиночками. Так, ось такий пакетичок з кроличком. Ось такий. Стоп. Я не поняла. Я не поняла. Так. Це що у нас таке? Так, е, малесенький спойлер. Е, пакетик. Коротше. Все зрозуміло. Фух. Коротше, ось такий у нас тут є пакетик, ось такий містичний пакетик, ось такий собачка, кролик і ось такий котик, схожий на павука. Так, ну і колекція Аврора. Ось такі Аврора Мультимаркет, вони тут всі однакові. Далі містичні загадкові пакетики. Ось такий червоний, ось такий синій з блискітками, дуже красивий. Ось такий лист. Читаємо. I am packet very very misty. P S. I am very secret. Далі ось такий зелений пакетичок. Ось такі у нас пакетики. Далі колекція "Моя улюблена їжа". Ось така картопля фрі. Ось така піца, але ця піца, вона сюрприз. Те, що всередині має бути пакетик. Ну, ми клеїмо ось це. Далі у нас ось Такий бургер. І ось такий фруктовий лід. Це тут найбільший пакетик. Хрустить. Тому сьогодні я думаю зробити синю розпаковочку і давайте обирати пакетики з колекції ем, корм для тварин. Я візьму такий пакетик, він тут найбільш синій. З колекції Аврора тут немає синього, тут прямо ось цей просто такий жовтенький. Просто з колекції містичні пакетики, загадкові пакетики у нас цей синій з блискітками є. Тому, можна сказати, це легендарний пакетик. Так, з цього, з цього ось цей найбільш синіший. Тому візьмемо картоплю фрі. Ну і відкладаємо наші пакетики. Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Беремо наш каталожок. Так, нам для цього знадобиться клей. Так, і що ж? Що ж? І починаємо з самої першої колекції корм для тварин. Ось наш пакетик. Відкриваємо, а його відкривати не треба. І ось нам для цього зайчика випала ось така морквинка. Тому давайте наклеїмо морквинку ось сюди. Ось так наша морквинка. Далі у нас колекція містичні пакетики, секретні пакетики. Ось так я оформила століночку блискітками такими. Та ось наш пакетик такий синій. Відкриваємо. Так. Треба ще знайти, де його тут відкривати. Ось тут. Найудобніше його відкрити. Ну і що, у нас тут щось складене. Так, і що я бачу? Я бачу якийсь лист з блискітками, щось тут написано, та з сердечками. Це, напевно, якийсь лист, не знаю, але ми його наклеїмо. Я тут просто написала, типу, таким незрозумілим почерком для людей. Тому наклеїмо його ось Сюди. Трішки клею. Ось так. Ми його наклеїмо. Далі переходимо до нашої колекції «Моя улюблена їжа». Ось так я оформила сторіночку. Наш пакетичок відкриваємо. І що ж нам тут випаде? І що ж, давайте подивимось. Нам попався, ой, не тією стороною, нам попався ось такий чізбургер. Я, до речі, вчора його їла. Ось такий чізбургер. Тому давайте його наклеїмо ось сюди. Ось у цих кружечках має бути наша їжа. Напишіть в коментарях, хто теж любить такі чізбургери. Далі у нас колекція Аврора. Ой, чого ж це тут цей пакетик тут? Аврора. Відкриваємо наш такий пакетик. Надіюсь, нам щось випаде цікавеньке, цікавеньке, цікавеньке. О, клас! Нам випала така подушка, сердечко таке. Тому давайте його наклеїмо ось сюди. Давайте. Наше сердечко наклеїмо. Ось так. І на цьому наша розпаковка паперових сюрпризів підійшла до завершення. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Я хочу до мого день народження, це перше грудня, добити сто підписників. Всім па-па-па-па!